Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся з вами дуже швидким рецептом лимонних пряників. Вони надзвичайно смачні і швидкі в приготуванні. Для цього я взяла цедру з двох лимонів, два яйця, сто грам цукру, пакет ванільного цукру і швидко все змішую. В цих пряниках не потрібно буде брати міксер. Виливаю сто грам розтопленого масла вершкового та цедру, яку ми стерли, і сік з пів лимону. Вичавлюю прямо сюди. І зараз додаю пів чайної ложки куркуми, дрібку солі та одну чайну ложку розпушувача. Все змішую. Куркуму для гарного кольору можете не додавати. І додаю борошно. Борошно сюди йде двісті п'ятдесят грам. Все, замішую тісто. Тісто буде не густе, не хвилюйтеся, воно буде братися до рук. Ось дивіться, яке. Але поки ви не поставите його в холодильник. Накриваємо харчовою плівкою в дотик і ставимо в холодильник рівно настільки, скільки будемо готувати крем. Для крему беру один лимон, з його спочатку беру цедру, а далі видушую, щоб його було п'ятдесят мілілітрів соку. Якщо менше, то можете трохи додати води. Додаю сюди ж в сік цедру, сімдесят грам цукру, додаю одне яйце, пів дрібку солі і одну чайну ложку крохмала. Крохмал беру кукурудзяний і все змішую. І буду так заварювати на вогні. Воно заварюється швидко, я постійно змішую, дивіться, якої консистенції вони повинні бути. Далі знімаю з вогню і додаю п'ятдесят грам масла. Поки гарячий крем, масло дуже гарно розтає, дивіться. Все, і зараз його беру в салатник і буду ставити в холодильник, щоб він трошки загус. Десь орієнтовно хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Тепер уже буду доставати і крем, і наше тісто. В тарілку змішую орієнтовно дві столових ложки цукрової пудри та дві столових ложки цукру. Беру повні ложки і змішую. Це для того, щоб ми наші пряники обвалювали в цукровій пудрі і в цукрі. Тепер беру ложкою, ось дивіться, тісто вже таке е, рідкувате, але воно не пристає до рук і гарно ліпляться кульки. Кожну кульку дуже вмотуємо, обвалюємо цю цукрову масу. І викладаємо на деко, на пергамент.
Я поклала дуже їх густо, кладіть у шахматному порядку. Тепер робимо ось такі виямки. Можна брати ложечкою, чим, чим є. Я знайшла <laughs> ось таку ложечку дерев'яну для меду. І тепер в кожну заглиблення кладемо наш крем сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин в духовку. Ви подивіться, яка краса вийшла. Гляньте, як вони гарно пропеклися і який вони мають гарний вигляд. Печіть зразу вдвічі більше, тому що це смакота неймовірна. М-м-м. Чекаю коментарів і до зустрічі!